Отже, запитання п'яте. Які з наведених факторів мають суттєвий вплив на тестовий підхід? Зверніть увагу, що тут у варіантах відповіді є набір з декількома відповідями, тому треба особливо важливо дивитися, що ми обираємо. Давайте спочатку перелічимо, які фактори у нас є. Перший – життєвий цикл розроблення, тобто S D L C, кількість дефектів, знайдених у попередніх проєктах, визначені ризики продукту, нові регуляторні вимоги, що зобов'язують проводити формальне тестування методом білої скриньки, а також налаштування тестового середовища. Які ж у нас є варіанти відповіді? Варіант А. Перше та друге мають суттєвий вплив. Варіант Б. Перше, третє та четверте мають суттєвий вплив. Варіант С. Друге, четверте та п'яте. Варіант Д. Третє та п'яте. Отже, почнімо розбір з неправильних варіантів відповіді. Варіант А. Тут зазначено фактори перший та другий. Перший дійсно важливий, адже життєвий цикл розроблення впливає на те, коли і як організовується тестування. Але пункт другий, кількість дефектів у попередніх проєктах, не є настільки вагомим чинником. Це може давати певний контекст, але не визначати тестовий підхід. Наприклад, якщо раніше знаходили багато дефектів, це може підказувати про проблеми у процесі, але не формує структуру тестування на новому проєкті. Варіант С. У цьому варіанті є пункт два, який не має значного впливу, і пункт п'ять – налаштування тестового середовища. Воно важливе для організації виконання тестів, але не визначає сам підхід до тестування. Наприклад, навіть якщо середовище складне чи нестабільне, це може вплинути на строки, але не на те, чи застосовувати ризик-орієнтований підхід або які техніки вибирати. Варіант Д. Пункт три правильний, оскільки ризики продукту дійсно впливають на тестовий підхід. Наприклад, високі ризики вимагають глибшого покриття. Але пункт п'ять знову не належить до групи значущих факторів. Налаштування середовища впливає на виконання тестів, але не на стратегічний рівень. Саме тому правильний варіант буде Б. Давайте розглянемо його детальніше. На тестовий підхід суттєво впливають три фактори. Давайте повернемося на слайд назад. Ось так. Отже, життєвий цикл розроблення. Він визначає моменти залучення тестування, рівні артефактів, доступність середовищ і швидкість змін. Наприклад, у гнучких методологіях тестування інтегрується в короткі ітерації.
Третій. Ризики продукту – це один із ключових чинників. Якщо певні частини системи критичні або несуть високі ризики, тестувальники приділяють їм більше уваги та використовують більш глибокі та суворі методи. І четвертий варіант – регуляторні вимоги. Коли нормативи зобов'язують проводити, наприклад, формальне тестування методом білої скриньки, тестовий підхід має цьому відповідати також. Це може змінити типи тестів, ступінь документації чи навіть рівень деталізації перевірок. Офіційне пояснення підкреслює саме ці три фактори як значущі, тому правильна відповідь в цьому питанні буде Б.